Де найшвидше росте волосся на тілі людини?
На сраці.
Чому не?
Є- Якщо нею присісти в якісь міндобрива, то швидше буде рости. Блять, твої запитання мене завжди в тупік ставлять. Ну звідки я можу знати, де росте швидше волосся? В мене особисто? Показати? Ну точно, що нижче пояса. Ну мені так здається. Ну взагалі швидко росте борода. От, мабуть.
Якщо ти на мене підписаний, я тобі зараз кидаю на карту тисячу.
З нею там може щось бути.
Кидай карту.
Ні, візьми, от десь придбай продукції, ти займаєшся, і відправ хлопцям халву нашим камуфляжним зайчикам.
Добре, а наприклад, у дівчат що росте? У дівчат бороди нема?
А в дівчат найшвидше росте це самооцінка. Волосся вони все обирають лазерами, мені здається. Це в тебе диви, які паклі.
Ну,
Я не знаю, можна замотувати на труби, поняв? Це як вод- водоканал проводити з її волосся. Якщо в мене, то борода. Ну, ще й може бути дупа. Тут потрібно взяти метра і зам- побрити тут, побрити тут і засікти, коли виросте де швидше. А в дівчат росте найбільше це самооцінка. Навіть після того, коли вона просто одінеться краще, вона вже є блед до місяця і пішла. Ні, ну це, це взагалі. Де ти таке зробила? Пахне с**ом.